Страшне розпущені теперішні діти, що вам скажу. А де хоче воно того, щоб йому купили тих чіпсів чи ще щось, падає на землю, качає сі, б'є ногами і все. Або хоче телефона нового, телефон йому даєш, воно сидить цілий день в телефоні. І головне, що психологи всюди кажуть, не травмувати дитячу психіку, не можна їх не то що бити, навіть на них голос підвищувати не можна. Люди добрі, ну я дивуюся, як ми вижили колись, от дивіться, я міг бути вже битий зрані, ще лиш устав, вже щось витворив, щось перевернув. До обіда приходили люди на мене жалітися, сусіди чи ще хтось. Зрані мама била віником, увечір, в обід тато паском лупив, а ввечір баба буком била, бо корову відсіяв. Три рази на день був битий, а ще як по дорозі щось витворив, то сусід ловив та й бив, і ніхто не помагав. То яка мала бути психіка, га? Але був порядок якийсь, огій.